Жара, вентилятор не спасає, кружка води не спасає, мене нічого не спасає. Мене нічого не спасає. Хе-хе. Я намагаюся нормально записати відео за місяць моєї відсутності. Я не знаю, як це має записати. <clears throat> Я щось потупив, що запис іде. Всім привіт, ви на каналі Дмитро Гемплей. Сьогодні нарешті я повернувся, по-перше. По-друге, я живий. По-третє, ми повертаємось сьогодні до рубрики «У що я грав колись». Бо останнє відео було в березні. Гра, здається, від українських розробників, тут є українська мова, тому коротше, починаємо. Так, це на подіях, як сказати, ну, після Першої світової війни, це несподівано для мене, типу, так як я проходжу і гра, а тут гра прям як Age History. Ну, типу щось. Ну, типа, ну ви поняли. Я вважав українців найкращими воїнами, український воїн вірний до... Я не встиг прочитати. Так, будемо читати це все. 28 липня 1914 року під формальним приводом вбивства у Сараєво наслідника австрійського престолу Франца Фердинанда розпочалась Перша світова війна. Українці, які на той час не мали власної держави, змушені були воювати, відстоюючи інтереси двох імперій – Австро-Угорської та Посусійської. Я читаю так, як якось Локрал писав в правилах, там щось, я не пам'ятаю. Майже усі їхні зіткнення відбувались на території Галичини, де росіянам з початку війни вдалося захопити Львів, Станіслав, Івано-Франківськ. Це, кстати, реально, це раніше Івано-Франківськ називався, хто не знав. Тернопіль, Чернівці, коротше, інші міста. Однак за менш ніж рік австрійцям вдалося провести масштабний контрнаступ та повернути Львів і Станіславів. Українці, поляки, євреї, австрійці були об'єднані спільними спогадами про нещодавну окупацію краю росіянами та їх звірства, через що бились особливо відчайдушно та ефективно. Не останню роль відігравали краще оснащені австрійської армії та її союзники Німецької імперії, а також політичні національних меншин. Народ Австрії дозволялося створювати національні легіони, які багато в чому нагадували радше... Що? Радше? Окремі А, ой. А, ні, то читав. Національна армія інші частини українського, ой, австрійського війська. Наприклад, в легіоні українських січових стрільців всі накази віддавалися лише українською мовою. Солдати носили жовто-блакитну Чічку. Я не знаю, що це таке, якщо хтось знає, напишіть в коментарях. Та використовували українську національну символіку. Синьо-жовті прапори, прапори зі святим Архангелом Михайлом. Михаїлом, перепрошую. Та стяги з Галицьким левом. Також уніформа була дещо змінена, зокрема, військовим головним убором було кепі. Це що таке, я такого не чув ще. Яке нагадувало козацькі шапки. А, дійшло. Саме так зародилася легендарна Мазепинка. Боже, я таких ще слів не читав ніколи. Загалом в Австрійській імперії, яка складалася з десятків європейських народів, було право на національне самовизначення, навіть державні гроші чи документи містили або видавались, окрім німецької, ще й національними мовами. В той час, як в Російській імперії... Чого російської з великої, я не поняв! Імперія українців навіть не визнавала окрему норму. Кстати, це ж сумно. А дивіться, а тут того ж? Так, шановні розробники, я вам колись писав, щоб ви... А хай це буде спойлер до наступної серії. Я вам в наступній серії скажу. Так. Мета місії: протриматися 5 ходів. Окей. Так, я Галичина. Ага. А чо Коваль? Я думав, це Луцьк. Так, український січовий стрілець УССС. А, скорочення. Військове формування в складі Австро-Угорської армії, сформоване з українських добровольців Галичини, вони відрізняються високим моральним духом і ефективністю Знаєте, я буду просто це УСС. УСС зіграли ключову роль у формуванні української військової лексики, військові значення музики. Перші виконали пісню «Ой у лузі червона калина похилилася». А також уніформи першими стали носити Мазепки. Ага, а це ж. Штурмовик. Штурмовик цісарсько-королівської армії Австро-Угорської імперії, озброєний 6 гранатами та карабіном. Подібні формування призначали спеціально для штурму ворожих окопів і були значно ефективні за значну піхоту. Австрійський Ви поняли, тут самі почитаєте. З легкою польовими австро-угорськими 8 7. Це 7 ж? Це ж М? Чи це П? Там я далі по-англійськи не вмію. М5. Модель була надзвичайно поширена в Австро-Угорщині, а після її падіння в Західноукраїнській, коротше, з УНР, Польщі, Чехословаччині та інших. Так, ну от, Львів, Ужгород, Чернівці. Так, а чо, а Галичина, це ж Чернівці теж були, ні? Так, а що? А це що таке? Квадратики якісь, зірочки, хрести, типа. Ну давайте таке, а я куди нажав, стоп. Давайте його. А, у нас бабло є. Давайте його. А, ага, рухати. Я ж туторіал, я ж дебіл, я не подивився туторіал. Є. Ну давайте ще раз. Ну, оцю. Ну, коротше, ми наступаємо на Київ. Так, хто почне говорити Київ за 3 дня, я заблокую в коментарях, реально. Це не шутки. За такі шутки бувають проміжутки. Угу. Кстати, я надіюсь, мене чути вентилятор. Буде обідно, якщо мене не чути, а вентилятора чути. Ні, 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 ні. Ну ні, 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 ні. Ну ні. Чудо бігає. Ні. Мінус 2. Ага, в мене є хпшки. Та в смислі, блін? Мене ви не будете брати камін. Я не вмію читати по-англійськи. Чого не зроблю тут українське? Так, я відгук напишу вам. Розробники, я вам якось писав. Може, кстати, може я якось і покажу його? А, ну в мене геть бабла нема. Ну кого? Давайте. Його. Мінус 1. А який це хід в мене був? Перший чи це був другий? Угу. Ні, амінь. Ну ні, амінь, походу. Я рівно зараз прокакаю. А, ні, я зараз Станіславів прокакаю, і все. Ти що вгадав? О, там. Ти офигел? О, мінус 5! Нічого. Нічого. А в мене нуль бабла. Ось там пише така, як то п'ятерочка. Угу. Так, кстати, ось карта. Ні, кстати, в мене питання, а чого така карта якась темна? Можна її чуть-чуть світліше зробити? Я після того, як ми пройдемо цю гру, ну ми не будемо прям повністю проходити, зараз кажу. Я буду писати відгук. Я хочу, щоб цю гру оновили. Негайно.
А, два ходи? Кінь робить два ходи, нічого собі. Ха-ха-ха. Тут є якісь. А як мені протриматись? У мене нема бабла. Ну все, мені амінь. Ну якщо це піде на коледж, це піде все. Ага. Угу. Угу. Клас, у мене зараз Львів просто в критичному состоянні. О, завершено. Вересень 16-го року був часом випробувань для австрійської армії та легіону українських січових стрільців. Зокрема, відбувались бої за гору Лисоню на території сучасної Тернопільщини. Що допомогло зупинити новий прорив російської армії в бік Львова. Послідуючі провали наступу росіян, а також, зокрема, поширення комуністичної пропаганди все більше знижували моральний дух царської армії, яка втрачала бажання воювати. Тим паче українці та їхні національності, які були насильно мобілізовані до російського війська, не хотіли воювати за царя. Все це створювало велике невдоволення серед солдат, яке в майбутньому вилилось в революцію 1917 року в Росії. Чого з великої? Перепрошую, у мене злетів запис, я потім додам, ми пройдемо цей рівень і буду завершувати. Бути українцем значить бути постійно в стані доказування. Та я не встигаю читати! 8 березня 17 року Російська імперія, яку називали в'язницею народів, припинила своє існування. Владу в Петрограді, Санкт-Петербург, Пітер, коротше, будемо говорити. Так, тут не мат був, тут я реально сказав назву міста. Перебував тимчасовий уряд, в свою чергу в Києві влада перейшла до новоствореного Українського національного органу Українська національна рада на чолі з Михайлом Грушевським 7 листопада того ж року у Пітері. Я не буду говорити це Петрограді, мені щось воно не хотіло вимовлятися, я буду казати Пітер. Тут нема тюб. Відбуло... Мура сядься. Кстати, будете вічно тепер чути моїх відео. В Пітері відбувся більшовицький переворот, після якого 21 грудня без оголошення війни царська Росія напала на новостворену Україну. Через місяць російські орки зайняли Харків. Відбулися бої під Крутами. А, кстати, це ж цей день під Крутами, типу, що ж є, типу, воно, типу, да?
У нас в школі, якщо я не помиляюсь, цього року було, типу, це, типу, день Крут, типу, чи що там, типу, ну, типу, до цього, типу, до цієї битви, типу, Конотопом та Бахмачем. В цей самий час у Києві прийняли четвертий універсал, який проголосив УНР самостійною, ні від кого незалежною, вільною, суверенною державою українського народу. Однак Червона армія Муравйова, я не гребу, хто це? Якщо чесно, я реально не гребу. Я історію там погано знаю. Вже підходила до Києва. Тоже 15? 15 ходів! Так, ну угу. Тобто це жовте це я. Ага. Мура. Так, ну давайте в Києві ми, значить, так. О боже, скільки туди. Хто? Синьожупаник. Вже щось мені образило на це читать. Ну, не читать, а називати це. Після Берестейського мирного договору 1918 року в Ковелі були створені дивізійні синьо... Я не буду читати, бо мені щось обідно. Коротше, читайте самі, реально. І от скріньте собі. О, і все. Ну, чорний Запорожець. Чорний Запорожець, я хотів прочитати червоний Запорожець. Кстати, а чого воно розмите, типу? Що в мене так? Артилерист УНР, ага, добре. Так, ну у мене є 15 бабусиків. Давайте візьмемо цей раз коня, вони якраз по 5 всі бабли. Бабли. А ще в нас Одеса є, мати рідна. Боже, боже, як я чудово. Давайте Катеринослав, це ж вроді би. Ага, ну я лох. Я лох. Я лох якийсь. Ні, я тепер лох, давайте ще Чернігів. Хоча через річку проходить нельзя. <gasps> Ура, Чернігів мій! Кстати, реально там де нулік, типу, де бабосики, у нас там всередині якась п'ятерочка є. Так, що я нажав? Це у нас радянська влада. <clears throat> Ти офігів? Е! А, у нас ще кримський... Крим є. Наш Крим. Ну, треба йти на Катеринодар. Я не грибу, це походу. Цей, як його? Ну, це Ростов у нас іде. Що, точно, це ж Кубань була українська. А для чого тут Австрія по факту? Наш нафіг не надо тут, получается. Ну дивіться просто, скільки кими, блін. Ага, мені надо на Київ взяти стать. Нанести удар.
Та чо все по один? Ну тут два, ладно, тут хоча б дякую! Мура! Так, а тут або виходить. А це що таке? Новочеркаськ. Це що місто сучасне, типу, це яке? Луганське є, Маріуполь є. Новочеркаськ, я не знаю, це типа якесь. Це місто в Росії це якесь, чи це у нас місто якесь? Ні! Є, ура! Та йо! Ще не котеня. Я не можу. То вночі бігає, чи день бігає. Ой, походу пушка мощна. Хоча, знаючи росіян, у них все в говніще просто. Для чого тут Австрія, блін? Воно толком ніфіга не дасть. А я можу сюди так ось стати. Індія. Нанести удар по Чернігову. А я можу? Ні, я не можу, це не чесно. Це реально не чесно. Оп. А, церква дає ХП, я понял, і столиця то. А, там є церква просто. Там церква, завод. Ну, Одеса теж є. Я навіть не грибу, який це хід в мене тут не считається воно. Ми протримаємося, ми протримаємося, ми протримаємося. Мі-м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 і. Мі-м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 і. Угу. А, кацапи Маріуполь не взяв. А мені шкода сучасний Маріуполь. Та куди б мені нанести? Ну зараз я попробую на Чернігів. Ну я лошара. А, ну я. А чо, блін, не можна А чо я не взяв цю? Ну оцю, як в Кацапі, оця штучка оця, я забув як вона. Типу я міг типу, по факту через річку вистрілити ж, да? Чи так не можна? Стоп, а в мене питання. Якщо через річку пройти не можна, то як? А як? А як? Та йди в баню. Як, типа, ці от війська пройшли в Крим? Мені хто-небудь об'яснить? Логіку гри. Тут не хватає оновлень. Ну, походу, зараз кацапи Харків будуть брати. Ну а я візьму Чернігів. Давай, візьми, візьми, візьми.
Ні, тут краще не брати. Взяти тут. Може, 20 монет. Ну, бабосики, може, 15. А вони ж не пройдуть мені. А, ну якщо вони не візьмуть свою територію, то все. О-о-о-о. То моє, моє, моє. О-о-о. То моє, моє. Якась трошки карта якась крива, <laughs> мені здається. Ну, типу, не тут по контуру, типу, де сіра, там, де Азовське море, типу, йде. Там, реально подивимось. Ну для чого тут Австрія? Її можна було просто не додавати було. І цього б хватило, бачиш, якесь криве. Ну ладно, це. Не засуджуємо. Харків я буду брати, якщо що. Харків мій буде. Харків це я. Харків моє життя. Я візьму зараз сюди. Понятно, ми не візьмемо Полтаву. По 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1. Просто амінь, який це хід іде? Ой-ой-ой, Мелітополь. Мелітополь. О, Мелітополь. Та ну йди в баню, я хотів Харків взяти під свій контроль. Ну, головне не втратити контроль під Києвом і Одесою мені. Зараз головне. Ну, давайте попробуємо. Я походу лох. Не, куда? Валера, ти офігів. Та ну не. Ну. Я жити хочу. Щось слабо воно б'ється. Та ну. Ну ні. Я зараз Харків можу взяти. Та ну я лох. Да, Переяслав хоча б. Да. О, три зараз буде Мелітополь мій. Є, ура. Кстати, ми щось. А, так не готово сталося єдине місце для більшовиків. Це що, кстати, я не подивився на назву.
Я тут зараз так прочитав тихенько в голові, і то вийшов матюк у мене, так що я зачитувати не буду. Я хочу, щоб розумники переклали таку на українську. Тут є і англійська мова, якщо що. Є Харків, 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 Харків. Де мені йти на Крим чи йти тако на Маріуполь, типу, в сторону Маріуполя? Ну, я лох. Ні, ну я реально лох, якийсь такий лох, прям тупий лох. Та ну що за фігня тупа? Який це хід у мене вже? Я не знаю, який хід це. Я хочу, щоб тако десь збоку було, типу, маленька циферка, типу, там один, там два, типу, ходи, типу, який хід, типу, ну, щоб читав. Ми тут, напевно, то ще один рівень не пройдемо в наступній серії. Ну, може, два рівні. І все. Та а ви раді, що я повернувся? Так. А, в мене одного. Коні, то, походу, саме ефективне. Ура, наступаєм на Маріуполь. На Маріуполь. Угу. Мінус один в мене хп. А, тільки в коня є два ходи. А всіх остальних це один. Мінус 3. Мінус 1. Мінус 1. Мінус 2. Ану, ану. Ага. Якщо що, тут в грі є туторіал, типу. Я назву гри, напевно, в описі оставлю. Щоб було. За місяць не було відео. Я не можу. Ну куди ти взяв мій? Не знаю, то Запоріжжя може хіба. Я надіюсь, що то Запоріжжя. Ну, по факту це Запоріжжя ж. Я його окружив, получається. Ну ні. А чи треба все брати? Тільки трьох.
Ого! Блін, від того вентилятора холодно. Мені ще зараз, блін, ці відео монтувати. Який Київ? Та що я не можу? Давайте сюди. Ага, все, я взяв. Так, добре. Мінус 2. Візьму тут коня. Тобі ще. Да ну який один? Ого! Мінус 4. Ні. Ну не. Та що вони той Мелітополь так беруть легко, блін, я не можу. А, все, нарешті завершено. Попри героїчний опір УНР, не вдалося стримати наступ більшовиків. В тилу українців оборони Києва на заводі «Арсенал» відбулося більшовицьке повстання, що відволікло і послабило обороноздатність. І послабило обороноздатність столиці. Важливу роль зіграла і погано організована оборона міста як така. Київ впав. Може, пав? Після чого місто буквально злилося кров'ю, російські орки влаштували терор, пограбування, насильство. <clears throat> Я не буду читати це слово, бо мене можуть заблокувати. Ну, ті два слова я не буду читати. Я, може, навіть смайлик поставлю, я не знаю, якщо я не забудуся. Громадян за різними жертвами 5 тисяч осіб. Після падіння Києва український уряд перебрався в західні регіони і відрядив делегацію у місто Брест-Литовськ, де більшовицька Росія. Що знову з великою, я не розумію, саме підписав мир з Німеччиною та її союзниками. Ну, ось таке вийшло відео в мене. Надіюсь, воно вам сподобалось. Надіюсь, я вже не пропаду на місяць. Ну, а я дякую вам за перегляд, ті, хто чекав відео, хто його дивився, кому воно було цікаве. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на мій канал, писати коментарі. Ну а з вами був я, Діма, ви були на каналі Дмитро Геймплей. Дякую за перегляд. Всім пока-пока!